Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Кляті східці, вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Купуйте зі знижкою 15% Геровітал Плюс 700 мл в аптеках Аптека АНЦ, Аптека Копійка та Аптека Шар.
Не пропустіть новий сезон Ліги чемпіонів на Мегого. Вболівайте за Шахтар проти Порту і дивіться суперматч Баварія Манчестер Юнайтед 19 та 20 вересня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Є знижки на Аміксин IC 10% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
Щодня, щогодини, щохвилини ми отримуємо велику кількість інформації.
Найочікуваніша подія року, що насправді відбувається на фронті. Які втрати особового складу та техніки на полі бою? Як оцінює наші успіхи міжнародна спільнота та про що бреше Москва?
З потоку новин, що несуться звідусіль, ми виокремлюємо найголовніші.
Світ пильно стежить, чи буде зброя для України і яка, та про що шепочуться російські окупанти поза спиною командирів.
Новини підсумки тижня – це огляд тільки важливих подій, подій вагомих, достовірних. Це аналітика, факт-чекінг, фахові коментарі.
Про це та багато іншого сьогодні у випуску.
Про важливе простою мовою, доступно для всіх глядачів.
Вітаю! У студії Ірина Коваль, і це підсумки тижня на телеканалі «Еспресо».
Новини підсумки тижня. Щосуботи о 21:00 на Еспресо.
Вітаю вас! Це «Свобода Лайв» на Радіо Свобода.
Ми вже підійшли до самого Зміїного.
Наступні кадри вас можуть шокувати.
Новини з місця подій.
Наживо.
Атаки дронів камікадзе.
Політична аналітика.
Об'єктивно і змістовно.
Немає ніякого політичного сезону.
Ексклюзивні інтерв'ю, репортажі з найгарячіших точок фронту.
Свобода Лайв. Відверто і неупереджено. Висновки ви робите самі.
Це 23-й окремий стрілецький батальйон ЗСУ.
Зараз ми вже знаходимося в такому значному виступі. І, власне, ми на самому краю цього виступу тримаємо оборону.
Батальйон вклинився в оборону орків на Донеччині і тримає позиції. Саме зараз військові потребують нашої допомоги. Бійцям потрібні дрони, вести розвідку і нищити ворога ще на підході.
Бережемо піхоту.
Кожен дрон – це втрати ворога і збережене життя нашого воїна. Долучайтесь до збору. Покажемо нашим бійцям, що ми поруч з ними.
Ну і переходимо ми, власне, до прогнозу погоди, що завтра, вівторок, буде у кожному регіоні України. Розпочинаємо ми традиційно з західних областей. На заході завтра єдиний регіон, де пройдуть дощі, можливо, з грозами. Температура повітря трохи знизиться, буквально на кілька градусів. На півночі без опадів, і температура повітря залишається комфортною в межах 20-24 градусів. На сході без опадів 20-22, місцями до 24 градусів. У центральній частині України 20-25, також переважатиме суха повітряна маса. І у південній частині України без істотних опадів, температура повітря 22-27, можливо, навіть і до плюс 28 в Криму градусів. У Києві завтра погода очікується комфортною, без опадів, переважно сонячна, температура повітря близько плюс 25 градусів.
Доброго вечора, ми з України.
Біль може стати перешкодою.
Пішки сходами, не з моїми колінами. Від болю в колінах спробуй крем Долгіт.
Крем Долгіт знеболює, зменшує набряк та покращує рухливість суглобів.
З кремом Долгіт можна й пішки.
Долгіт – єдиний жовтий крем від болю у суглобах.
Кляті східці. Вже ноги не ходять.
Чекайте, я дожену. Що, здоров'я немає?
Та яке там здоров'я на шостому десятку?
І я так думав, доки не спробував Геровітал.
Геровітал Плюс – фітовітамінний комплекс, що дбає про серце та зміцнює організм. Геровітал Плюс – гарне самопочуття, активне життя. Новинка Геровітал Енерджі. Ще більше заліза для добрих справ. Геровітал Енерджі. Прийом раз на добу.
Не пропустіть новий сезон Ліги чемпіонів на Мегого. Вболівайте за Шахтар проти Порту і дивіться суперматч Баварія Манчестер Юнайтед 19 та 20 вересня о 22:00. Ексклюзивно на Мегого.
От така голова на погоду. У головного болю різні причини, але є рішення. Комбіспазм і голова в нормі. Долає вправно біль та спазм Комбіспазм.
Є знижки на Фервекс 20% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Триває війна, і не тільки за території, це ще й війна за уми. Росія мільйони нафтодоларів кидає на те, щоб перетворити українців на малоросів.
Украина станет Россией.
Розбір та аналіз інформації про Україну російських пропагандистів. Конкретні факти й способи, за допомогою яких ворожа пропаганда перетворює людей в слухняних зомбі.
За историческое воссоединение планируют проголосовать жители ЛДНР.
Протидіємо інформаційним атакам росіян в проєкті «Хроніки інформаційної війни» з Ольгою Лень. Вівторок, четвер, п'ятниця о 17:10 на телеканалі «Еспресо». Війна в Україні – головна тема для українців. Перемоги і втрати. Аналіз і прогнози. Політика і геополітика. Про все це говоритиме Сергій Руденко та гості його програми. Люди, що володіють інформацією та формують суспільну думку. Люди, що боронять Україну та творять майбутнє вже зараз. Головне й цікаве в програмі «Вердикт» з Сергієм Руденком. З понеділка по п'ятницю о 20:00, повтор о 12:10.